Вітаю учнів дев'ятого класу на уроці «Біологія». Тема уроку – клітинне дихання, його біохімічні механізми. Створюємо власний конспект за темою. Ключовими питаннями теми конспекту є основні поняття, ключові терміни, які треба визначити: клітинне дихання, анаеробне дихання та аеробне дихання. Читаємо параграф дев'ятнадцятий. Аналізуємо інформацію та застосовуємо в ході створення конспекту. Анаеробне дихання – це сукупність процесів, які здійснюють біологічне окиснення поживних речовин і отримання енергії за відсутності кисню. Аеробне дихання – сукупність процесів біологічного окиснення поживних речовин і отримання енергії за участі кисню. Дихання клітини – це сукупність процесів біологічного окиснення поживних речовин з вивільненням хімічної енергії, що акумулюється в аденозин-трифосфорній кислоті А Т Ф. Основними процесами анаеробного дихання є гліколіз, тобто сукупність ферментативних реакцій, які забезпечують безкисневе розщеплення молекул глюкози з утворенням молочної кислоти та А Т Ф. Енергетичний ефект гліколізу близько двохсот кілоджоулей тепла. Ще один механізм анаеробного дихання, перетворення глюкози, є бродіння, тобто процес розкладу органічних речовин, здебільшого вуглеводів, у безкисневих умовах. Стадії аеробного дихання клітин. Їх всього три. Визначаємо в конспекті всі три стадії. Замальовуємо схему клітинного дихання, бо саме вона допоможе визначити цей процес. Повне рівняння розщеплення глюкози має ось такий вигляд, і його треба запам'ятати. Записуємо в конспект для того, щоб краще це зробити. Основну роль у забезпеченні клітин енергією відіграє повне кисневе розщеплення глюкози. Це висновок, який закінчить конспект.
Перевірити власні досягнення за даною темою вам допоможуть різноманітні завдання параграфу, діяльнісні завдання, розрахувати задачу, проявити ставлення в ході виконання проекту «Біологія плюс здоров'я». Доведіть необхідність знань про дихання клітин для здорового способу життя, а для цього заповніть ось цю таблицю. Досягти очікуваного результату за кількістю балів вам допоможе робота над завданнями для самоконтролю. Вони диференційні, різнорівневі. Дякую за увагу, бажаю успіхів у навчанні.